Що вам сьогоднішній день підготував? Так, сьогодні може бути багато справ, багато суєти. День, коли одночасно може навалитися багато завдань, і треба одночасно все розрулити, все зробити і все встигнути. Доведеться буквально розриватися, щоб все зробити. Що ж вам при цьому радять? Вам радять спробувати балансувати між цими всіма завданнями, а ще краще проявити свого внутрішнього лицаря кубків. Це дуже просто. Десь якось м'яко поділитися своїм завданням, наприклад, шоколадку запропонувати і попросити дитину посуд помити, але не кричати, не змушувати, а запропонувати, м'яко це зробити. Комусь розказати, як ви його любите і потребуєте його допомоги, а комусь дуже ласково в чомусь відмовити. Але тут головне слово м'яко, ласково і з позитивними емоціями. Не йдемо нахрапом. І так ви зможете себе трошки розгрузити. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.